Це відео є перекладом з оригінального каналу to go У нас під рукою є неймовірна технологія. Ми можемо зв'язуватись практично з ким завгодно, з будь-якої точки світу. Любові, романтиці та побаченням довелося адаптуватися. Незалежно від того, закохалися ви в когось в інтернеті чи в реальному житті. Повідомлення та соціальні мережі присутні в наших стосунках. Тож давайте розглянемо ефективні способи флірту через текст. Номер один. Не забігайте наперед. Давайте відбросимо шаблони, що є. Якщо ви будете писати дивні повідомлення, це може виявитись кріповим. Тож перед тим як писати ваші повідомлення, пам'ятайте, що на тій стороні екрану інша справжня людина. Деякі люди скажуть вам, що всі дівчата такі, як оце, або всі хлопці такі, як оце. Але не можна узагальнювати всіх. Повага є найкращим ставленням. Будьте легкими і доброзичливими. Також важливо познайомитись з людиною ближче, перш ніж починати ваші спроби флірту. Номер два. Діліться турботою, Відкрийте їм своє серце. Надішліть те, що вважаєте смішним чи те, що подобається. Музика це особливо потужна річ. Коли ви чуєте одну і ту ж музику, це змушує вас думати одне про одного. Музикою ми ділимося на ранніх стадіях стосунків, а вона в подальшому формує ідентичність цілої пари. Вона також сприяє інтимності та створенню сильних спогадів, які можуть тривати все життя, але не варто давати домашнє завдання. Вони не повинні слухати цілий альбом або переглядати цілий фільм лише тому, що ви сказали. Не хочете, щоб вони приховували від вас свій дім, нашліть мільйон мемів та мільйон нагадувань, що вони повинні прослухати цю пісню. Але не бійтеся відправляти те, що вважаєте, що їм не сподобається. Якщо їм подобається кей-поп, можливо, вони також розділяють, розриваючи душу блек-метал. Номер три. Щирі компліменти. Цьому божевільному майбутньому ми можемо робити компліменти одне одному простіше ніж коли-небудь. Якщо вони активні у своїх інстаграм Stories, це може бути нам корисно. Можливо, це маленьке відео, де вони просто йдуть. Зробіть комплімент щодо вбрання, зачіски чи того, як він ходить. В залежності від того, які у вас зараз стосунки, вони можуть відповісти взаємністю. Просто будьте живіші, і робіть їм компліменти. Пам'ятайте, ви не будете виглядати кріпово. Номер чотири не бійтеся дражнити їх. Трохи сарказму та дотепності можуть фліртувати як найкраще, коли вам обом комфортно. Трішки гумору завжди зробить речі набагато комфортнішими. Дражніння це не критика чи залякування. Не дражніть їх, вказуючи на їхню невпевненість, чи те, чого вони соромляться. Згадайте щось веселе або дражніть їх через їхню гарну фізичну рису. Емоджі можуть бути вашим другом та підкреслити вашу грайливість. Номер п'ять говоріть про майбутнє. Я не маю на увазі говорити про те, як людство виглядатиме через один мільйон років. Я говорю про ваше майбутнє разом. Знаю іноді це звучить лякаюче і можливо навіть трішки зухвало. Але далеко не завжди це може бути щось настільки просте, типу нам треба ще раз тут провести гарний час. Дослідниця лінгвістики Крістін Мортенсон пояснює те, що називають майбутнім, є спільним уявленням. Це необхідний спосіб вираження романтичного інтересу, спосіб оцінити наскільки вони зацікавлені в вас, і водночас захистити себе від повного розчарування. Номер шість внутрішні жарти. Через деякий час ви починаєте почуватися комфортно зі своєю особливою людиною. Ви маєте уявлення про те, що їй подобається, а що ні, і що важливо, чи вважає вона вас смішним? Відсутність внутрішніх жертв це річ, яку важко переступити, зробити щось смішним саме для вас, особисто для вас. Це може бути складно для тих, хто спілкується на відстані лише через текст. Це, звичайно, допомагає мати спільний досвід і жартувати. Але на щастя, в епоху інтернету є набагато кращі способи в обміну цифровим досвідом. Останній пункт на сьогодні може змусити вас закотити очі, але терпіть нас, враховуючи все те, що ми сьогодні подивилися, є останній штрих, вишенька на торті. І це номер сім. Не забувайте по-справжньому фліртувати. Друзі діляться піснями. Роблять компліменти та мають внутрішні жарти. Тож, якщо ви зацікавлені, не зупиняйтеся тільки на цьому. Будьте послідовними. Якщо відчуваєте цю хімію, цифте романтичні прянощі. Соціолог Діна Пінскі зазначає, що якщо хочете змінити текст з дружнього на романтичний, обирайте відповідні емоджі та жарти між обговоренням жартами та емоджі розкажіть їм те, що думали про них. Можна підняти рівень ваших стосунків через відеодзвінок чи справжня зустріч. Впевнений, ви вже вигадали декілька повідомлень, щоб надіслати тій самій вашій людині. Будьте завжди уважними та пам'ятайте наскільки добре ви знаєте одне одного. Якщо ви стали трішки готовішими розпочати флірт через текст, тоді поставте лайк. Не забувайте підписатися, щоб отримати більше подібних порад. Бувайте.